Друзі, всім привіт! Ну, нарешті я вже вдома і, скажімо, настав той час показати вам машину свою довгоочікувану, яка приїхала нам в допомогу, за допомогою якої ми будемо робити класне якісне насіння і зараз будемо вже відкалібровувати сою. Покажу трошки, як ми її забирали, як розпаковували, як запускали. Ну і далі розкажу, покажу, що вона собою представляє.
Вон вона стоїть, я зараз себе вдома в складі. Ось у нас наш кейс, наша конячка, он ще одна конячка, яка вже, якій в цьому році двадцять років. Так, а ось, а ось і САД. Це зерновий сепаратор. Скажімо, на ринку їх досить дуже багато, різних і харківського виробництва, якого тільки немає. Але е- іменно ця марка AEROMEX, вона перевірена, на, в неї є там ексклюзивні запатентовані речі, е- які, скажімо, вирізняють її серед інших, серед інших, скажімо, сепараційних машин. Ну і працює вона чітко. Ось тут є такий вимикач. Зараз покажу вам. Зроблено все круто. Включається вимикач центральний, загоряється в нас мережа. Потім перше запускається головний вентилятор. І потім з- з- запускається вібролоток. Сюди засипається зерно, там невеличкий бункер. Тут видно рівень і починаємо відкривати оцю заслоночку, подача зерна на сепарацію. Відкриваємо її, відкручуємо, відкриваємо. І пішло зерно собі на сепарацію. І тут, відповідно, починається, починається калібрування. Сюди йде перша фракція, там камінці або попадає якась бруд, грязь, каміння, ну і іноді попадає одиниць, поодинично зерно. Сюди йде друга фракція, сюди йде третя фракція, тобто і друга, і третя вона може йти на, насінь, на насінневе зерно. Потім четверта і п'ята, сюди в основному йдуть там половинки і відходи, і сюди ось вилітає ось така штука. Там вилітають невеличкий якийсь бур'ян і легесенький, легесенький стрючок. Ось що в нас виходило. Ось такої якості у нас виходить соя. Ось така соя. Це третя фракція, а це друга фракція.
Відчист, чиста, відкалібрована по, по вазі. Ми ще її будемо чистимо. У нас система така, що ми будемо чистити її через О В С. О В С ми там ставимо максимальний відход, там ставимо крупні решета, вибираємо саме-саме крупне. І потім калібруємо через цю, будемо калібрувати через, через САД. Це вже завтра будемо пробувати. Ну і кого цікавить соя насіннева, соя Адельфія, цікавить на посів, можете звертатися за телефоном. Насіння є, поки що ще є доступне. Ми зараз будемо робити, готувати замовлення, тому що замовлень дуже багато. Мішечки зафасовані, мішечки будуть ось такого розміру, десь по... Ну, це мішок розрахований на сорок кілограмів. Я думаю, що фактично сюди сої, щоб зашити, буде десь кілограм тридцять п'ять до сорока, не знаю, подивимося, чи буде тут сорок кілограм. Але треба акуратненько все красиво зашити, щоб можна було, щоб виглядало все гарно, красиво і доступно, і практично. Тому будемо, ще, ще, ще не знаю, скільки буде в мішку, але мінімум тридцять п'ять кілограм. Тому якось так, далі буду знімати, як проходить саме калібрування, налаштування, яке виходить, ну, яке виходить насіння, ви вже, я вже вам тільки що показував. Насіння класної якості буде. Більш, більш багатьом людям ми відправляли зразки, хто просив, новою поштою перевіряли, тобто все, всі, всіх все влаштовує, все підходить. Кого цікавить якісний матеріал посівної сої, дійсно хорошої якості, без всяких там п'ятих, десятих репродукцій, тому звертайтеся внизу за посиланням, за телефоном. І все буде Україна!